Знаєте, до чого я ще би хотіла перейти? Теж про що хлопці говорять насправді на кухні, коли мають змогу там попити каву між вилазками. Це про те, що зараз міняється в світі. Дуже багато очікувань і страхів, і очікувань від зміни влади в Америці. Реально пацани в окопах обговорюють Трампа, обговорюють, що буде, роблять ставки про те, не знаю, 4 місяці там треба, 5 місяців на заморозку війни. Ви ближче до цієї теми, ви дипломат, ви маєте контакти з там адміністрацією Трампа, з його командою, маєте досвід роботи з ним. Чого очікувати людям? От яка ваша думка і як це вплине на хід війни в Україні, на фронт, на військових?
Епоха аплодисментів закінчилася. Епоха нервових емоційних вибриків не працює більше. Стиль роботи Трампа, а я його дуже добре знаю, бо я з ним працював з 16 по 19 рік. Абсолютна прагматичність, абсолютно бізнесовий підхід. Разом з тим, знаєте, таке тверде переконання в власній інтуїції. От якщо ти прийшов і переконав його, перше, це можливо. І я це робив не один раз. То ти отримаєш результати, які ні з ким іншим ти би не отримав. Перше, там, созвонка з Трампом після виборів, це було нелегко. Ми пробилися і провели ці переговори, домовившись про зустріч. Замотивувавши його, позиція, а навіщо йому і Сполученим Штатам потрібна ця зустріч? І на що ми реально можемо вийти? Потім я можу вам відверто сказати, мою зустріч з Трампом блокували. Хто блокував, а є такі антиукраїнські сили в команді, які переконували Трампа, що з Порошенко зустрічатися не потрібно. А були ті, починаючи від держсекретаря Тіллерсона і закінчуючи віце-президентом, які дуже добре мене знали, я їх дуже добре знав, і вони наполягали, щоб зустріч відбулася. До речі, зустріч відбулася. Спочатку я день розписаний, Петро Олексійович, це неможливо. Добре, нехай буде 10 хвилин. То там, це дійсно правда, я це не наприклад, а правда, іде нарада з усіма керівниками американської розвідки. Після цього президент Трамп покидає Вашингтон.
Все. А це я в цей час сижу в Білому домі і намагаємося організувати це.
Так.
Посол Іванович каже, я нічого не можу зробити. Всі наші кажуть, нічого не можуть зробити. І держсекретар, і віце-президент ідуть до Трампа і кажуть, 10 хвилин. Повертаються з відповіддю 5 хвилин. А що за 5 хвилин? Просто сфотографуватися.
Це виклик, так.
Ні-ні, просто сфотографуватися.
Обалдеть.
Ви згодні? Згоден. Пішли. Зустріч годину 45. Після цього встигли ще прес-брифінг зібрати. Результати зустрічі для України. Дзвінок Трампа керівнику Пентагону. Я після Білого дому поїхав сразу же до нього. Відвантажуємо перший Джавелін. Це не просто Джавелін, а це було перше Lethal Weapons, смертельна зброя, яку Сполучені Штати передавали нам.
Угу.
Чому це нам було так важливо? Тому що одразу же після Джавелінів і Lethal Weapons я вже знав, кому дзвонити від Канади і Великої Британії до Швеції і Данії, що це зелене світло для того, щоб смертельна зброя постачалася з цих країн. І ми получали від Карла Густафа до Таліса французьких засобів радіоелектронної боротьби.
Цікаво, я не знала цього.
І потім, теж відкрию таємницю, у Трампа в брифінгу було написано «не давати». Так підготували йому апарат Ради національної безпеки. А він прийняв це рішення. І потім вони вже намагалися зупинити це рішення в Пентагоні. І я просто знімаю шляпу перед секретарем, міністром оборони Матісом, коли він сказав: ні, я отримав розпорядження президента, нічого я не буду затримувати. І ми потім отримали, це теж таємниця, отримали директиву, що ми не маємо без окремого дозволу американців застосовувати ці джавелини на фронті. Про це я нікому не сказав. А про те, що ці джавелини доставлені в кожну бригаду, розповів всім. Що, до речі, було неправдою. Но вже через день російські танкісти на Донбасі відмовилися виїжджати на позиції, тому що в українців є джавеліни, які працюють за принципом постріл і забув.
Так.
І вони їх всіх знищили. Ми просто фізично убрали виключно на психологічному факторі, брали танковий компонент. Ну круто.
Круто, так, це прикольна історія, да.
І це зробив Трамп. Після моїх переговорів Трамп застосував свого часу, пообіцяв мені застосувати санкції по Північному потоку 2. Після моїх переговорів, я теж про це ніколи не казав, я попросив підтримки з боку дипломатичного представництва, виключно в сфері організації протидії росіянам для забезпечення створення Православної церкви України і отримання Томосу. Бо росіяни з розуму зійшли, поскаженіли. І дякуючи Трампу і секретарю Помпео, ми цю підтримку отримали. Вона ніяк не втручалася в права віруючих, але вона ефективно блокувала росіян. І вважаю, що це дуже круто. Декілька економічних ініціатив було. І для Америки це було контракти на замовлення від General Electric електровозів і постачання вугілля з Пенсільванії. А для нас кредити американського Ексімбанку. І це теж, уявіть собі, що це там трохи більше 1,5 години спілкування з Трампом. І всі тоді були абсолютно налаштовані, що Трамп проросійський і все.
Угу.
Трамп проамериканський. Він не є проукраїнський, якщо в когось є якісь ілюзії з цього приводу. Байден був проукраїнським, Трамп не є. Але якщо Трамп є проамериканський, якщо Трамп є рішучий, ми це можемо робити. Наступна позиція, вже розкрутили мене на дипломатичну відвертість. Трамп весь час був проти Організації Об'єднаних Націй.
Так.
Він вважає, що це марнотратство, неефективне використання коштів американських платників податків, і ми це питання зупиняємо. Після розмови я отримав вперше погодження американців. Причому Трамп робить це отак. Якщо ми домовились про Джевеліна, він дзвонить Матісу. Якщо ми домовились про ООН, він дзвонить зразу ж Нікі Хейлі, дає інструкції, що ми підтримуємо пропозиції президента Порошенка про застосування миротворців з мандатом Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй на окупованій території українського Донбасу. Все. Бо до цього це блокувалося. І достатньо було переговорити з Трампом і отримати погодження. Британське і французьке погодження в нас було. І після цього в мене було дві зустрічі з президентом Сі, з китайців. Він мені пообіцяв, що він не буде застосовувати право вето. Він не знає, він буде голосувати за чи утримається, але вето не буде. І тоді всі разом, аж до берлінської зустрічі нормандського формату, накинулися на Путіна, що давайте нехай будуть миротворці. Ми були просто на межі цього і могли це досягнути, якби не певні провокації. Запустив цей процес Трамп. Тому висновок: немає нічого неможливого. Не пустили в двері, лізьте в вікно. Це стосується членства в НАТО. Якщо ми знайдемо мотивацію для Сполучених Штатів, якщо ми знайдемо, а це легше знайти, мотивацію для Європи, ми можемо отримати членство в НАТО. Хто б і що вам би про це не казав.